ЗМІ дізналися, за яких умов Путін був згоден завершити війну ще на її початку. Журналісти видання The Wall Street Journal ознайомилися з проєктом мирного договору, що розроблявся ще навесні двадцять другого року. Президент Р Ф Путін тоді публічно натякнув, що буде відкритий до переговорів про припинення війни в Україні на умовах, звичайно, Москви. Документ, датований п'ятнадцятим квітня двадцять другого року, передбачав, що учасники переговорів з обох сторін все ж таки намагалися припинити бойові дії. Але українській стороні треба було погодитись на те, щоб Україну перетворили на таку постійно нейтральну державу, яка не бере участі в військових блоках, позбавивши її можливості відновлювати свою армію за підтримки Заходу і залишивши Крим під фактичним контролем Росії. Проект договору також передбачав заборону іноземної зброї, в тому числі ракетної зброї будь-якого типу, а також збройних сил і формувань. Збройні сили України мали бути скорочені до певного розміру, при цьому Росія прагнула обмежити все від кількості військ і танків до максимальної дальності стрільби українських ракет. Р Ф хотіла, щоб чисельність Збройних сил України була обмежена в вісімдесят п'ять тисяч військовослужбовців. Росія також хотіла, щоб дальність польоту українських ракет була обмежена в сорок кілометрів. Кримський півострів залишився б під окупацією Росії і не вважався б нейтральним. Москва також наполягала на тому, щоб російська мова функціонувала на рівні з українською в органах влади та судах. Майбутнє східних регіонів України, ну, які були окуповані ще Росією в дві тисячі чотирнадцятому році, не було включено до проекту. Це питання мало обговорюватися під час особистих переговорів Путіна та Зеленського. Договір мав бути гарантований іноземними державами, а саме С Ш А, Великобританія, Китай, Франція та Росія. На ці країни було покладено обов'язок захищати нейтралітет України в разі порушення договору. Міжнародні гарантії безпеки не мали поширюватися на Крим і Севастополь. У разі нападу на Україну українські учасники переговорів хотіли, щоб її повітряний простір був закритий, що вимагало б від держав-гарантів забезпечення безпольотної зони і надання зброї з боку гарантів, що не було схвалено Росією. Крім того, Росія хотіла додати Білорусь як гаранта, а Україна – Туреччину. Видання стверджує, що документ демонструє, на які глибокі поступки готові були піти учасники переговорів з української сторони, коли Київ опинився в скрутному становищі в перші тижні війни. Я вам дякую за перегляд, підпишись обов'язково, до зустрічі.